Ці кадри шокували усю країну. У мирному Мукачево сталася справжня бійня. Тоді цей регіон потрапив у топ-новини всіх телеканалів, але ніхто не казав про значно більш небезпечнішу ситуацію. Контрабанда цигарок та торгівля краденим лісом – це дрібниці на тлі справжнього лиха, яке поки що спить.
Українська економіка знаходиться на грані колапсу.
Цю новину ми знайшли на закарпатському сайті про ЗАК. Може, це фейк, подумали ми. Але тут наведена постанова уряду Угорщини.
Уряд в інтересах організації підготовки охоронців осіб та майна закарпатських угорців потурбувався про їх одноразове забезпечення у сумі 116 мільйонів форинтів у 2015 році та у сумі 174 мільйони форинтів у 2016.
Тут написано, що у 2015 та 2016 роках урядом Угорщини буде витрачено на створення угорських загонів муніципальної гвардії Закарпаття 1 мільйон доларів. Які угорські військові загони на території України? Як таке може бути? Ми терміново виїхали на Закарпаття та розслідували тему, про яку чомусь не прийнято говорити. Чи може тут за будь-яких обставин статися так, що Україна втратить ще частину своєї території? Коли місцеву еліту турбує одне.
І перше – це контрабанда сигарет, звичайно, ну, саме поширене – це ліс та наркотики.
А молодь цікавить інше.
Для багатьох молодих людей, які цікавляться історією, в тому числі, є досить незрозумілим, чому цей пам'ятник тут стоїть.
Коли прості люди цьому не піддаються.
На побутовому рівні у нас то ніколи не було.
Але політики постійно про це говорять.
Ситуация, в которой оказались 200 тысяч этнических венгров, проживающих на Украине, делает этот вопрос актуальным.
Залишається просто слідкувати за подіями та гадати, що з цього вийде.
Це пенсія до 400 євро, це нормальні гроші. І кожного року, я знаю, Угорщина витрачає 10 мільярдів форинтів на виплату якраз пенсій закордонним угорцям.
В угорськомовній школі прикордонного міста Чоп готуються святкувати День захисту дітей.
Міжнародний день дітей. ЧОП 16 рік. То на угорській мові.
Слово бере представник угорського консульства.
Я не міг привезти з собою дітей і дружину. Коли я приїду, я покажу їм запис цього заходу.
А це виступає заступник мера угорського міста Бічке. Я прошу перекласти мені його слова.
Választmányának. Köszönöm szépen a Csepi Nyugdíjas Klubnak a segítséget.
És hát nagyon
Навкруги атмосфера справжнього свята. Ось роздають солодощі, які подарував угорський підприємець. Патриотизм венгров. Вот в чому секрет?
Hát az összetartás fontosságában.
В єдності народу, нації угорської.
Після Другої світової кордони Угорщини, яка була союзником гітлерівської Німеччини, дуже обрізали. І виявилося, що з 15 мільйонів угорців 5 живуть поза межами нової держави. 200 тисяч із них сьогодні щільно проживають на Закарпатті, в Ужгородській області. Аби не забути свою історію, угорці закарбовують її у камені та граниті. В Україні також. Це пам'ятник імператриці Марії Терезії в Ужгороді. Ця імператорська особа керувала Австро-Угорською імперією, до складу якої входила і Закарпатська Україна. Але чомусь Орест Дідух, один з місцевих націоналістів, цим пам'ятником дуже обурений. Та що ж тут такого? Це ж історична особа, питаємо ми.
Зрозуміло для мене, з яких причин стоїть пам'ятний знак, точніше пам'ятник імператриці Марії Терезії, за часів якої саме частина, а точніше Закарпаття, були під впливом саме її володінь, де ми були рабами.
І дійсно, українці були завойовані Австро-Угорською імперією, яка обмежувала їх у правах, пригнічувала їх культуру. Так написано у шкільних підручниках. І цей пам'ятник дуже нагадує інший в Одесі, який навіть хотіли знести імператриці Катерині II.
Яка знищувала Україну, яка знищила Запорізьку Січ, яка перетворила українців в кріпаків.
І з цим важко сперечатися, хоча пам'ятник Катерині не знесли. Мабуть, тому що вона дійсно заснувала Одесу, і монумент вже є частиною історії та архітектури міста. Але пам'ятник Марії Терезії встановили кілька років тому, і говорить він про велич Австро-Угорської імперії. До чого ж тут Україна?
Для багатьох молодих людей, які цікавляться історією, в тому числі, є досить незрозумілим, чому цей пам'ятник тут стоїть.
Насправді Угорщина встановила на Закарпатті багато аналогічних і схожих об'єктів. Мотив – 10% мешканців Закарпаття – угорці. Коли у 91-му році Україна отримала незалежність, ці 10% у місцях свого компактного проживання провели опитування та висловили за створення окремого автономного району. Тоді далі заяв справа не пішла. Але сьогодні події 91-го називають вже навіть референдумом та використовують це у великій політиці. Це мітинг у Будапешті, 2015 рік.
Сейчас Закарпатье стоит перед судьбоносным решением.
Именно сейчас у русинов и венгров появился шанс на реализацию итогов Закарпатского областного и Береговского районных референдумов 1991 года.
Про нібито референдум згадали тоді, коли в Україні почалися проблеми: анексія Криму і війна на Сході.
Закарпаття планирует отмобилизировать на войну с Новороссией 80 тысяч человек.
Зверніть увагу на цей напис «Йобік». Це праворадикальна партія, яка представлена в угорському парламенті. Ось заява в ПАСЕ депутата від Йобіка. На ньому футболка з написом «Крим належить Росії, а Закарпаття – Угорщині».
Украина – это искусственная страна. Полагаю, не стоит удивляться происходящему.
Щоправда, офіційний Будапешт відразу прореагував на заяву радикалів.
Мы не считаем отсоединение Крыма легитимным, поддерживаем Украину на пути евроинтеграции и просим не поддаваться на провокации.
Хоча це не завадило Йобіку продовжити агітацію з присмаком сепаратизму вже в Україні. Ось зустріч в Берегово, містечку на кордоні з Угорщиною. Виступає депутат від Йобіку Бейло Ковач.
Треба створити Притиснянський район і надати мешканцям такі ж права, які у мешканців Євросоюзу.
Фігура, як для України, вкрай специфічна.
Песький парламентар Бейла Ковач, котрий спостерігав за виборами в ДНР, ЛНР і в Криму, коли ці псевдовибори були. Він мав тут величезну приймальню.
Апогеєм цих турбот про земляків стало рішення створити в прикордонних районах України угорські військові формування та виділити на них 1 мільйон доларів. Щоправда, куди насправді пішла ця солідна сума, точно сказати не можна. Це пряма цитата закарпатського сайту про ЗАК.
Обрано також і голів районних організацій Ужгородської районної організації Яким Шандор.
Ми знайшли Якима Шандора, щоб розпитати його, яким буде Ужгородський загін, його чисельність, озброєння та мета. На сайті написано, що ви очолюєте цю організацію.
Ні, не знаю. Перший раз чую.
А як сталося, що ви там щось очолюєте, було написано?
Я не в курсі.
Ви угорець?
Ні. Не знаю і не розумію угорську. Це бред якийсь.
Виявляється, у документи вписали підставну людину. Або автори цього військового проєкту вирішили вкрасти угорські гроші, або ця сума ще чекає свого часу. До речі, дружина угорського націоналіста Ковача – росіянка. Сам він закінчив Московський інститут міжнародних відносин. Нещодавно угорські спецслужби визнали політика російським шпигуном. Москва давно зрозуміла, Закарпаття може стати слабким місцем України.
На Украине растет недовольство карательной операцией на Юго-Востоке. Против мобилизации ранее выступали семьи, матери и жены, а теперь и целые этнические группы. Это местные венгры.
В Будапеште прошел митинг у посольства Украины. Акцию организовала партия «За лучшую Венгрию».
Пока украинские националисты продолжают упиваться своей силой и безнаказанностью, в Закарпатье зреет новый Донбасс.
Коли вся Європа підтримує Україну в її боротьбі за російською агресією, Угорщина будує з Російською Федерацією особливі відносини.
Мы уверены в том, что изоляция России нецелесообразна. Необходимо как можно быстрее наладить отношения между Европейским Союзом и Россией.
Путін відповідає взаємністю.
Например, можем использовать наши договоренности и совместные предприятия с Венгрией.
Після гучних провокаційних заяв Бейла Ковача СБУ заборонили депутату від Йобіка в'їзд до України. Закрили і його приймальню в Берегово. Угорські націоналісти тоді швидко зрозуміли: на заклики до автономії та сепаратизму Україна буде реагувати дуже жорстко.
На щастя, поки що це все тут немає. Не падає в такий родючий ґрунт, як упало в Криму і в Донецьку. Є імунітет у Закарпаття поки що <laughs> до цих угорських сепаратистських і русинських настроїв. Це радує.
Але ось поруч із Ковачем у Берегово виступає інший угорський політик Іштван Салаї.
Угорський бюджет виділяє одну тисячну долю на підтримку угорців за кордоном. Я буду добиватися, щоб ця доля була збільшена у 5 разів.
І це не пусті слова. Останнім часом Угорщина вливає величезні фінанси в підтримку своїх на Закарпатті.
Уряд, незважаючи на міграційну кризу, не знижує планку безкорисливої допомоги Закарпаттю, а навпаки, піднімає її. Кароль Цібере, держсекретар Міністерства людських ресурсів Угорщини. Угорщина зі свого боку планує виділити Україні 6,5 мільйонів євро неповернутої допомоги та безвідсоткового кредиту на суму 65 мільйонів євро. Усе це з тим, аби молодим підприємцям Закарпаття додати впевненості у своєму завтрашньому дні.
Почалось хороше, правильне фінансування Угорщини прикордонних сіл Закарпатської області, котрі межують із Угорщиною. Це фінансування шкіл, повністю фінансування освіти, це у конвертах гроші вчителям, це у конвертах гроші медикам.
Тепер угорці, а також і українці, що проживають в прикордонних районах, мають змогу порівняти рівень життя в Угорщині і в Україні.
У нас все ж таки інфраструктура розбудована, а у вас в Україні що? У вас криза.
Це кропітка, наполеглива робота з підтримки прикордонних територій. Цій угорськомовній школі у Чопі угорці допомагають з ремонтом.
Ну, вкладають гроші, звичайно, допустимо, є у нас така програма східного партнерства, то міжнародна програма. Вони міняли вікна, двері в попередньому році.
Але крім того, виділяються гроші і на підтримку учнів.
Кожний учень, який навчається в угорськомовній школі, незалежності від національності, підчеркую, підкреслюю, незалежності від національності, отримує від угорської держави таку матеріальну допомогу. Так десь в порядку 7 тисяч гривень. Ну, на зошити, на підручники, такої.
В цьому регіоні всі бачать, Угорщина турбується про своїх.
Сделали капитальный ремонт частково музыкальной школы, выделяла венгерское общество культуры.
Та навіть більше, допомагає всім, хто мешкає в прикордонних районах.
Они не разделяют, вот здесь венгры учатся, одна школа венгерская, украинская, они влаживают в город.
Дійсно, всі бачать, що Угорщина – це потужна держава, яка може забезпечити своїм громадянам гідний рівень життя. В цьому містечку їй вдячні за підтримку. При цьому ніхто публічно не говорить про сепаратизм.
На Закарпатті взагалі проблеми на національній, то з того я почав, на національній почві ніколи не було.
Это искусственно, где-то искусственно определенные круги пытаются создать ситуацию.
Що ж це за такі таємні кола, що намагаються створити велику проблему на маленькій українській території?
Венгерская община должна иметь двойное гражданство и все общественные права, а также должна получить возможность самоуправления.
Угорський прем'єр-міністр, мабуть, не знає, що в Україні подвійне громадянство заборонено. Як і про те, що анексія Криму почалася задовго до зелених чоловічків з роздачі паспортів Російської Федерації. Пан Орбан закликає українців ставати громадянами Угорщини. І, схоже, угорські українці його почули.
Около 94 тысяч жителей Закарпатья получили гражданство Венгрии по упрощенной процедуре. Об этом заявил государственный секретарь Венгрии, ответственный за национальную политику в венгерском правительстве Арпад Янош Потап.
Угорські паспорта, ті от у тих прикордонних селах майже кожен він же має цей паспорт. І що це їм дає змогу говорити про те, що це, в принципі, люди угорці. Це, тобто вони проживають на території України, але це люди угорці.
Одного з власників подвійного громадянства, до речі, чиновника райадміністрації, впіймали на кордоні.
Пан Лендел, працюючи начальником управління освіти, молоді і спорту Берегівської районної державної адміністрації, маючи паспорт громадянина Угорщини, надавав його для перетину в Угорщину і в зворотньому напрямку.
Губернатор каже, наказав звільнити чиновника. Цікаво, а що думають про життя в Україні самі угорці? Ми в Берегово, це центр компактного проживання угорців в Україні. Зараз питаємо людей на вулиці, як їм тут живеться. В данном случае венграм живется в Украине.
Как живется?
Да, вот национальная.
Зарплата. Все дорого.
А какая средняя зарплата у вас?
У нас?
Да.
1200 гривен.
Так мало?
Да.
А газ за газ платим 700-800 в месяц.
А дійсно, як прожити на заробітну плату у 1200 гривень? Венгрия помогает это вам?
Помогает.
Конечно.
Конечно.
А как? Чем?
Вот, стройки, на дорогу деньги, ну все, школы ремонтировать, так, все помогает.
Ага.
Венгрия, очень много.
А чи повинна Угорщина якось впливати на політику України щодо угорців? Питаємо ми. Должна ли Венгрия активнее влиять как-то на политику в Украине?
У нас уже политиков нет.
У нас одни воры.
А вы кто-то из украинских политиков знаете кого-то?
Знаю, но не интересует.
А из венгерских политиков знаете кого-то?
Живу, знаю. Это тоже не интересует, я тут живу.
Что не было желания, не знаю, уехать туда, на работу там устроиться?
Ну там нельзя так поехать.
Мы ждем, чтобы тут работу дали нормально и зарплату.
Что в Венгрии?
Так, схоже, місцеве населення налаштовано не дуже оптимістично.
Якщо у нас <clears throat> найближчі 5-10 років життя <clears throat> на Україні взагалі не покращиться, то у нас не лише Закарпаття може відпасти.
А чи знає місцева влада про таку ситуацію в області? І чи намагається щось виправити? Відповідь на це запитання Тарас Деяк, один із лідерів місцевих націоналістів, починає здалеку.
Закарпатська область вже з 90-х років вона була поділена на різні кримінальні угрупування, котрі десь, знаєте, часів Кучми вони почали розуміти, що рекетом вони далеко не поїдуть, і почали просовувати своїх хлопців спочатку в правоохоронні органи.
Одним з сигналів, що в Закарпатті нема порядку, була перестрілка в Мукачево між правим сектором та людьми депутата Верховної Ради від Закарпаття Михайлом Ланьо, розповідає Тарас.
Знаючи той правий сектор, котрий тут будувався з самого початку, да, але ті люди, котрі почали заходити в правий сектор, це були все ж таки ті самі кримінальні елементи. Ми від того відмежувалися всі здорові патріоти.
Це був збройний конфлікт за перерозподіл ринку контрабанди, каже Деяк. А ось як це прокоментував народний депутат Михайло Ланьо.
І сиділи, нормально розмовляли. Тут чую вистріл. Помічник мій заходить, говорить: "Михайло Іванович, застрелили хлопця". А я говорю командиру батальйону, що це таке? Він каже: "Ну я же, Міша, говорю, що вони приходять всі контужені".
Загинуло кілька людей, але нічого не змінилося.
А реально Ланьо як працює в тому напрямі, в якому працював, став ще краще працювати.
Патріотична тема, каже Тарас, місцевих еліт не дуже популярна. Мають інші пріоритети.
Якщо, наприклад, ця територія, прикордонні села відійдуть Угорщини, і він там буде отримати такі от дивіденди, то він буде це теж підтримувати.
Ці слова стосуються як маленьких місцевих чиновників, так і важковаговиків української політики.
У виборчому списку Радикальної партії представлений голова Конгресу корінних народів Підкарпатської Русі Євген Ласівка.
Русинська автономія. Цю карту активно розігрувала на Закарпатті саме Москва. І якось Білокам'яна змогла зацікавити прийняти участь в цій сепаратистській історії відомого політика.
Разом із ним в українському парламенті ми відстоюватимемо ідею відродження русинського культурного простору.
Його висуванець звернувся тоді до головного спонсора цих подій.
Чтобы Русинский народ имел свою автономию, мы обращаемся к президенту Российской Федерации Владимиру Владимировичу Путину.
Тоді цю фейкову ідею про створення окремої русинської держави на Закарпатті день і ніч розкручувало російське телебачення.
Ряд информагентств сообщил о том, что Закарпатская область Украины готовится сегодня объявить о создании независимой республики.
Звичайно, тепер в Україні є не тільки Новоросія, а й Русинська республіка, раділи каскарі з Останкіно.
Проведение референдума теперь требуют не только восточные, но и западные регионы Украины.
Закінчилася вся ця вистава новиною, що русини створили власний уряд, який потім в повному складі втік у Москву. На цьому шкільному святі в угорськомовній школі ми не помітили жодних ознак неповаги та ворожості до будь-якої нації, що мешкає в Україні. Тільки посмішки та радість. Але любов'ю цих людей до своєї культури та бажанням допомагати своїм рано чи пізно можуть скористатись політики. Угорці потужна та амбіційна нація. Вони борються за цих людей. Українці поки що сплять. Якщо ми будемо спати і далі, ми їх програємо.